Війна за кристал, друга серія. Кристал поставили на місце. Три.
Я не сміг кристал украсти. Як і ти мені казав, а я теж не попав у кристал, щоб мені попало. А кристал опять туди подівався. Нічого, вкладемо.
Стоп.
Як тебе и надо. Нічого, зараз вертольот приїде. М. Іма. Як тебе и надо.
Три.
Я украв кристал. Молодець. Чого ти пропустив кристал? Верта... Я не міг, це він перший. Я не міг. Він знизу був.